Значить, компресор вже у нас на завершальному етапі. Вже було і випробування, запускали його, тестували. Було ще багато виявлено недоліків, які усунулися. Поки що успішно усунулися. Загальний вигляд. Трубка. Роблять тільки ось такого плану. Значить, дивіться, ще от зразу це звіт для клієнта. Перш за все, клієнт просив, каже, буде можливість, зніми відео, буде файно. Окей, зараз два слова докупи зліпимо, відосик збацаємо. Ось як встановили все. Тут є, тут є. Бачите, електродвигун поставили 4 кВт, 3000 оборотів. Це який і має бути. Шків також виточили. Ось він там є. Дроти ще також тут гофра дасться. Ну, я це дороблю, просто вже відосик дознімаю, бо тому що десь клієнт має їхати з дня на день бути. Поки є можливість, зроблю відео. І дивіться, що хотів сказати. Було таке запитання, чому не ставимо, наприклад, клапан зворотній ось так. Ось так. І типу воно буде краще виглядати. Дивіться, я не ставлю, пояснюю, чому так не ставлю. Тому що воно так не працює, принаймні в мене. Два рази робив і два рази це все успіху не було. Як то кажуть, пацан успіх ушов. Знаєте чому? Тому що ось показую. Це до мене клієнт приїхав. Ну тут же, бачите, менше видно, бо тому що він же тут солідолом змащував, ведешкою. Була купа корозії. Купа корозії чому у нас появилася? Тому що був конденсат. Пояснюю раз, більш пояснювати не буду, до цієї теми вертатися. Хто хоче, сприймає, хто не хоче, не сприймає. Нікого не переконую, абсолютно. Хто як хоче, так і робить. Кожного є своє власне бажання, волевиявлення. Отже, якщо клапан так стоїть, стоїть клапан ось так. Всі побачили. Хто знає, то знає. Хто в темі, то в темі. У нас виходить, повітря йде. Повітря він також, компресор кидає масло, конденсат утворюється. І в нас ось ця глушечка, можна сказати, це вже є як чашечка 50 грамова. Там є пружинка металева.
Яка перекриває, яка штовхає мембрану, цей шток, і яка перекриває клапан. З часом конденсат є, що робиться? Правильно, корозія кидає на пружинку. Пружинка ржавіє, ржавіє, ослаблюється. Ну і все, далі вже всі все зрозуміли. Тому я такого не роблю. На відео я такого не закидаю, закидаю тільки те, що я реально особисто сам перевірив, і те, що працює, і те, що я можу дати гарантію. От і все. Далі можна зробити шоу, позакидати всяких відосиків, вау, сказати, буде працювати, а насправді нічого воно не працює. Ну це не до мене. Це не на моєму каналі. Хто знає, то знає. Як в нас робиться, як в мене робиться, яке ставлення до того всього залізяча. Тому робимо так, інакше робити не будемо. Буде якесь вдосконалення, звичайно, що потрібно розвиватися, вдосконалюватись, щось покращувати, тому що на одному місці стояти також не варіант. Але поки що є ось так. Підфарбовувати не знаю, вже його напевно що не буду. Ще покажу так. Тобто, я думаю, я дав вичерпну відповідь на таке запитання. Також був коментар, та не один був коментар, але останній був коментар, навіть не пам'ятаю від кого, бо тому що коментарі зникають. Вони появляються і потім якогось милого вони зникають, щось YouTube мутить. Не знаю що, ну от таке я помітив, що є. І я не всі коментарі можу бачити. Щось там YouTube замишляє. Ладно, то таке. В YouTube є свої погляди на такий контент. Най буде. Робимо пуск. Робимо пуск. Манометр. Ну, дивіться, я ось такого плану це все зробив. І одразу також ще скажу. Ось ці колеска, що є, вони вібрують. Я як перший раз склав, запустив. Такий звук почав маслати, тудух-тудух. Я думаю, йо, пересете, що тут далі, щось з поршневою сталося. Думав, що вже клапан вилетів і впав в циліндр. Прислухався, прислухався, та ні, колеска тільки. Тобто колеска мають бути резинові, ну такі як СО-7Б стандартні. Ті такі, і вони затухають вібрації, і компресор менше вібрує. Ну, клієнтові сказав, як сказав, порекомендував. Може поставити це все на резиновий коврик, який буде тушити ті всі вібрації.
Що ж, запускаємо. Так, цей клапанець іде. Зараз запустимо. Запустимо. Давайте кран. Кран перекриємо. Пуск! Давайте на манометр зосередимось. Та що тут? Тут 22 літри, ну може 30 літрів. Він це швидко накачає. Пуск! А во красавчик який, ні? Накачав. Накачав, стравило, повітря не втікає. Тут я перевіряв, утечок підсифонювань немає. Бо інколи є. Тут також. Чули, яка вібрація була, аж поки я за колоску не зловив, доти вібрації не зникли. Зараз травимо давайте. Ось такий його звук. Одне і друге колесо вібрує. Бачите? Нормально. Хай працює. Хай. Добре. Усім дякую за увагу. Усім щасливо. І все будуть українці. Клієнт прислав компресор СО-7Б. Так, бачите.
Потрібно зробити автоматику. Потрібно зробити автоматику і перебрати сам компресорний блок. І ще просто звернути увагу на електродвигун. Електродвигун, якщо я не помиляюся, 7,5 кВт, 900 оборотів. Тобто потрібно буде замінити на 4 кВт 3000 оборотів. Ну, але це вже або тут, або клієнт ще знайде його, або вже в себе встановить. Поки що завдання зробити автоматику. Значить, прислали транспортною компанією, по дорозі, я так бачу, обламався ось цей вихідний краник. Ну, все одно це було би перероблялося, але вже потрібно буде висверлювати, викручувати. І шпилька ось тут. Ну що ж, спочатку беремо, демонтуємо блок, розбираємо, покажу, що всередині. Так, значить, поршня демонтовані, шплінти демонтовані, шатуни дотягнуті. Компресор в загальному, я так бачу, після ремонту. Але все ж таки я все перевірю, щоб воно було, щоб я був впевнений, що воно буде працювати. Також буде проведена очистка поршнів. Бачите, є. І внутрішня сторона. Це є перегрів, це є неякісне масло. Тут також. Кришка картера нижня чистенька, хороша. Зазори перемірюю ще, але бачу, кільця нові стоять, тобто кільця залишаємо ті ж самі. І також звертаємо увагу на клапанну плиту. Клапана плита буде, ремкомплект замінений. Ну, бачите, тут ставили на ці атім чи якась маска, ще щось похоже на це. Хоча навіщо, я це не розумію. Зробимо так, як має бути. І ось тут також ще очиститься. Так, а тут що за поверхня? Ну, плюс-мінус нормаль. Очистимо також. Кришка вже готова. Різьба 3/8. Тут фрезернулося для нормального заходу. Та й усе. Тобто по заміні палець, один палець заміниться, так? Один хороший. Ремкомплект. Тому що тут він вже все побитий, погнутий. І вже, можливо, і працював. Потрібно буде замінити. Ось.